Піаністка Анна Ільчук приїхала з Австрії задля участі у міжнародному фестивалі «Khmelnytskyi Classic Fest двадцять двадцять п'ять».
Я дуже рада і щаслива бути тут і грати для хмельницької публіки. Це для мене дійсно честь і радість. Твори, які я обрала для цього концерту, це твори західноєвропейських композиторів, французьких і левова частка українських.
Анна Хмельничанка розповідає, початкову музичну освіту здобула у місцевій школі мистецтв та фаховому музичному коледжі імені Заремби.
Надалі я продовжила свій творчий музикантський професійний шлях як піаністка в Одеській музичній академії імені Нежданової. Після того я вирішила вступити в Австрійський університет музики та акторського мистецтва за фахом фортепіано.
Навчання в Австрії, каже, кардинально відрізняється від українського.
Ти почуваєшся більш таким самостійним. У нас є онлайн-система, де ми реєструємося на предмети, ми самі обираємо ці предмети, ми самі обираємо викладачів, до яких ми хочемо ходити. І щоб це навчання закінчити, потрібна певна кількість кредитів. Кредит – це певна кількість балів за предмет, який ти відвідуєш.
Перед зарахуванням до університету, розповідає, необхідно було пройти відповідну програму та попередньо познайомитись з професором.
Коли я приїхала до свого майбутнього професора, він сказав, що в нього лише одне місце вільне в класі, і на це місце є сімнадцять студентів. І я дуже радію, що я навчаюсь в такому середовищі серед сильних музикантів, в яких є чому повчитися.
У Грацькому університеті, каже, цінують прагнення розвиватись.
Чи ти з України, чи ти з Німеччини, чи ти з Америки, це абсолютно не має значення. Професори, викладачі, вони зацікавлені в тому, щоб студент був здібним і готовим розвиватися, працювати і самовдосконалюватись.
Анна виконує твори різних композиторів, проте, розповідає, намагається особливо популяризувати українську музику.
Інтерес до нашої музики насправді великий, і нам просто потрібно її розкривати, виконуючи на сцені.
Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.